Зараз маємо можливість послухати міністра внутрішніх справ Ігора Клименка про наслідки обстрілу по столиці. Давайте почуємо. її завалили. Вони просто падали, їх завалювало бетонними плитами. Можу одне сказати, що падіння ракети ворожої ракети було прямим, десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Лист обгорівчі на деревах. Це якраз траєкторія. траєкторія падіння даної ракети, яка зайшла в. В цей будинок старшим на цій локації керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, генерал цивільного захисту Даник на інших локаціях, заступники керівника ДСНС та керівник ДСНС міста Києва. Вибачте, ми бачили, що пожеж пожежі гасили з вертольотами. Скільки залучено і чому довелося знову застосовувати само гелікоптери? Зараз працює Державна служба з надзвичайних ситуацій це пожежні гелікоптери. Ми вже не перший раз їх застосовуємо. Для того, щоб швидше загасити великі е площі пожеж. Скажіть, будь ласка, тобто ми можемо стверджувати, що це свідомий удар по е житовому будинку? Так, ми можемо стверджувати, що це пряме попадання ворожої ракети в цей будинок. Уламки що? ракети також знайдені, але слідчі будуть пізніше е комунікувати, що за ракета була. Чи є тут сховище, підвалу? Відомо, що там є люди? Ні, підвал тут такого немає. Більш такий так, погріб можна сказати. Колеги з того боку було питання, не чули. Против Проти прокетики. Про... Це експерти. експерти. Це експерти скажуть, що це була ракета, чи були таке чи керували ракета. Пізність, будь ласка, сьогодні атака була трішечки пізніше, якби ну з -з -з ракети пізніше. Чи змінилася тактика? Чому так Так, БПЛА заходила з різних сторін міста Києва, і після того як наче то все заспокоїли, через годину пішла ракетна атака? Становити говорили про що реактивні реактивні шахи так, є попередня інформація, що були реактивні шахеди, які вже не перший раз застосовуються по об'єктам цивільної та комунальної інфраструктури України, міста Києва. Скільки їх було саме реактивних шахетів зараз? Рахують фахівці. Штаб розгорнуто в найближчій школі. 70 будинків по місту Києву пошкоджено. 30 в Святошинському районі, 40 в Солом'янському районі. В Солом'янському районі на даний момент у нас дві жертви. Це вулиця Відрадна. І там п'ятиповерховий будинок постраждав. Два сповни поверхи були знищені також ударом, ворожим ударом. Зараз там продовжуються пошуково-рятувальні роботи, після чого ми приступаємо до аварійного. Ми перевіряємо, чи там є люди під завалами, але можливо, що є. Зараз ми там встановлюємо кетам влучання. С шестирічна дитина на якій локації загинула? На цій локації і ви бачили. Там машини швидкої медичної допомоги прямо там е, надавала допомогу. Е, на, е, на даний момент у нас постраждало 9 дітей. Е, деякі з них знаходяться вже в, Ахмади, е, в Ахмадиті, а ця дитинка. Чесно кажучи, в такому була стані дуже тяжкому. І всі надіялися, що щось вийде в лікарів, але, на жаль, полі травми, які він отримав, були несумісні з життям. Ми бачили одну загиблу людину, одне ціле біля атома, тобто на самому будинку, тобто людина загинула ще поза межами будинку. Так, роботу. Да, вибуховою хвилею, ви ж бачите, що е, навіть е, цей пагорб по, постраждав, тобто вибуховою хвилю людей викидало прямо з своїх квартир, саме з цього під'їзду. Це було п'ята ранку, і люди ще відпочивали. Дякую вам. Збирайте в художе. Не знаю, зараз не знаємо.